Юльчик, розкажи, кого ти зараз дивишся, яких блогерів, лідери думок, хто в тебе фаворити? Цікаво послухати.
Знаєш, Маринка, це дуже цікава і важлива тема, про яку треба задуматись кожному. Я вже більше 4 років слухаю канали Слово Боже Салтаненко і пастиря, да, цієї місії Станіслав Юлія, це дійсно лідери думок. І поясню чому. Да, зараз світ на що дивиться, в кого більше підписників, в кого більше популярності в інтернеті, в блозі, той нібито і лідер думки, в того можна вчитись.
100%.
Але знаєш, соцмережі, там, Ютуб, навіть телебачення, це давно перестало бути місця для яких, ну, там, для розваг чи фоточки повикладати. Це важелі впливу на суспільство. І насправді там за гарною картинкою часто ховається якась брехня. І ті, хто являються лідерами думок, вони можуть бути просто вигідні для когось, і їх просувають. Але справжні лідери думок – це ті, хто можуть впливати на соціум і хто може міняти життя інших людей. Як і сталося в моєму житті. Да? Пастиря, вони завжди на своїх каналах проповідують чисте, неспотворене Євангеліє. А неспотворене Євангеліє, Слово Боже, воно робить людину вільною. І це й дало мені вихід з безумства, да, з гріха. Я дізналась, да, наукові факти важливі, про які в школі не розповідають, про те, як будувати сім'ю, будувати відносини, дружбу і так далі. Тому слухайте справжніх лідерів думок, тих, хто може впливати на соціум, а не тих, кого використовує <laughs> влада чи штучний інтелект просто для того, щоб сіяти якийсь обман чи ілюзію, яка комусь вигідна.
Супер.
Підписуйся на канал Салтаненко також.
Класно. Я теж підписана на Салтаненко і в Телеграмі, і в Ютубі дивлюсь, і це дійсно дає мені свободу. Слава Ісусу!
Слава Ісусу!